А Ширко вже тут як тут з новою справою. А ми вже бачили щось схоже, тому я впевнена, ви впораєтесь зі всім своїми силами. Тож зупиняйте цю серію прямо зараз. А ми знов шукатимемо, яке з рівнянь відповідає графіку полінома. Лише тепер ми можемо мати множники степеня відмінного від одинички. Ми знаємо, як знайти нулі полінома, поданого у вигляді добутку, як у наших варіантах. А ще їх одразу видно з графіка, навіть без втручань Ширка. Ось, наприклад, 1 на мінус 4, а ще на 1,5 або мінус 3 других і на одиничці. Тож спробуємо сконструювати наші множники корень за коренем, так скажімо, зібрати наш поліном по частинках. І якщо у нас є 0, що дорівнює мінус 4, то, певно, наш поліном міститиме множник х плюс 4, або цю ж дужку множну на будь-яку константу, тому що певний набір нулів може відповідати декільком функціям. І ми бачимо саме такий множник серед наших варіантів, але ось у варіанті А він має степінь двійки, а у всіх інших це одиничка. А на годиннику слідчого саме час пригадати про кратність нулів поліномів. Минулої серії ми дізналися, що якщо в околі нуля у нас відбувається зміна знаку, ось тут у нас були додатні значення, а тепер функція набуває вже від'ємних значень, то степінь відповідного множника буде непарним. І погляньмо, який з варіантів має х плюс 4 в непарному степені. Бачимо, що у варіанті А це двійка, а це парне число, тож варіант А нам точно не підходить. А от над іншими вже можна подумати. А якщо х дорівнюватиме мінус 3 других, ну або ж мінус 1,5, то ми матимемо ось такий множник х плюс 3 других. Але його немає серед наших варіантів, тому спробуємо якось його трансформувати. Ширко одразу помітив двічку серед наших варіантів, тож ми спробуємо домножити все це діло на двійку. Отримаємо 2х плюс 3 других помножити на 2 – це якраз 3, що вже присутні в наших відповідях. Але нам знову треба подумати про степінь для цього множника. Ми бачимо ось тут зміну знаку, а це означає, що ми знову матимемо непарний степінь. А от у варіанті Б у нас знову ця двічка. Це парне число, тому варіант Б нам не підходить. У нас залишилось всього два варіанти та останній нуль. Запишімо для нього множник х мінус 1. І бачимо, що ось тут уже функція поводиться трохи по-іншому. У нас немає зміни знаку, значення як були додатними, так і залишились додатними. І про що нам тут каже кратність, так це про те, що степінь відповідного множника х-1 буде парним.
І якщо ми тепер поглянемо на наші варіанти, а саме на D, то бачимо, що ось тут у нас одиничка. Це не парне число, тоді наша функція виглядала б якось ось так, зі зміною знаку. Але це не наш варіант. А от варіант C виглядає дуже навіть добре, і це правильний варіант, оскільки ми маємо степінь двійку, а це парне число. А Ширко сьогодні в ударі, тому одразу ще одне завданнячко. І спробуємо ідентифікувати нулі на графіку. У нас є перетин з вісю іксів у значенні мінус 3 та 2. І одразу запишімо множники для цих нулів. Ось тут у нас буде х плюс 3 для мінус трійки та х мінус 2. І нам пощастило, ми бачимо саме такі множники серед наших варіантів, нам не треба їх змінювати, але нам треба подумати про кратність та степені наших множників. Тож, якщо ми розглянемо мінус 3, то бачимо, як з від'ємних значення стають додатними після проходження цього нуля, мінус трійки. Тож ми шукатимемо саме непарний степінь. І якщо ми поглянемо на наші варіанти, то ось тут у нас трійка, і це нам підходить, і ще одна трійка, а от 4 і 4 – це не наші варіанти, одразу мінус 2. А тепер погляньмо на х мінус 2 і бачимо, що значення як були додатними, так і залишились додатними. Тож ми будемо дивитися лише на парні степені. У варіанті А одразу у нас трійка не парне число, тож цей варіант нам не підходить. А от варіант Б має четвірку у степені множника х-2. І це парне число, тобто це правильна відповідь. До зустрічі у наступній серії!